Силосні гібриди Universid – це ліфі, тобто ті гібриди, які були спеціально селекціоновані в Канаді для того, щоб у них була велика кількість листя. І якщо ви подивитеся на гібриди, які для змішаного використання, то у них над качаном десь 5-6 листків, у наших ліфі гібридів може бути там 8-10 листків. Тому це збільшує урожайність силосної кукурузи, і якщо ви на полі побачите, як воно виглядає, то ви зразу зрозумієте, що це воно, тому що воно десь на 30 см вище, ніж інша кукуруза. І вони селекціонуються з огляду на молочне тваринництво. Вони виводяться і для високої урожайності по силосу, і також, щоб був великий вміст крохмалю. Так що для корів дуже добра засвоюваність і, в принципі, оце на молочне тваринництво.